Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Хотів з вами поділитися таким невеличким способом, як можна посадити рослини не в ґрунт. Ті рослини, які мають корінь, посадити не в ґрунт, а якимсь іншим чином, щоб вони красиво виглядали і трошечки розгрузили оцю поверхню знизу. Тут щільність якби дуже висока, і якщо ми садимо рослину з широкими листами, от, наприклад, отакий був куплений отакий Ехінодорус квадриколор. Дуже красивий, у нього такі широкі листи, але якщо його залишить в такому стані, його листи почнуть розходитись, і вийде так, що вони будуть закривати тут практично все. Це буде естетично дуже не дуже красиво. Плюс від цього будуть страждати усі рослини, ті, що знизу, тобто вони будуть затінятися. Але рослина дуже красива, мені дуже подобається. Було придбано дві таких рослинки. Шукав, думав, як же їх правильно посадити, якісь такі варіанти шукав. І потім запитав в одного блогера, як краще це зробити. Мені дали дуже цікаву відповідь. Хотілося повісити його на стіну. Ну, не на стіну, а на скло якось. Ну, я не знав як, якусь там таку приспособу хотіли зробити. Але порадився, мені порадили дуже класну річ, дуже цікаво. Їдемо на нову пошту, зараз заберемо, покажу вам, все будете бачити. Будьте на каналі, слідкуйте. А ми йдемо з нової пошти. Отримали отакі прикольні штуки. Це тримач для рослин. Я попросив одного продавця, щоб він виконав таке замовлення, щоб можна було отаку штучку випала, щоб можна було рослинки чіплять, ті, що мають коріння. Щоб можна було її почепити на стіночку, щоб рослина росла з певного рівня. Тобто не з самого низу, а от з певного рівня, і тим самим вона менше буде затіняти і не буде сильно тягнутися вгору. Зробили отакі стаканчики. Отут у неї прорізі є, бачите? Отут і є кріплення. Це все з присосками, з усім. Зараз будемо випробовувати, будемо її ставити і подивимося, як це все буде виглядати. Ну, компактно, класно. Я б сказав би, що ну, от практично те, що хотілося. Подивимося, як буде виглядати в акваріумі, і все заснімемо, все покажемо. І так.
Ось ми привезли таку штуку. Виглядає вона таким чином, вже показував. Зараз будемо її в бойові умови ставити. Значить, що тут за є цікаві моменти? Ну, по-перше, вона досить компактна, тобто тут відстань від скла там мінімальна до присосок буде, тобто вона не буде загромождати. У неї досить великий об'єм для кореневої системи таких рослин. Вони будуть себе почувати дуже добре. І вона, ну, скажімо так, ну, дуже непогано зроблена. Технічно вона виконана досить хорошо. Тут такі прорізі є, а тут сіточка. І через ці прорізі дуже класно, що не провалюється сойл. Так, ось покажу вам сойл. Отакий сойл у нас. Зараз покажу, як він виглядає. Ну, отака фракція. Ось. І ви бачите, яким чином ми її туди посадили. Ну, виглядає класно. Підставочка чорна, корзинка ця чорна така, вона і ґрунт чорний, і виглядає взагалі суперськи. Ну, будемо пробувати його садити. Далі все покажу, розкажу. Ну, клас. Клас. Були куплені дві такі штучки для одного і для другого. Зараз будемо тулити і подивитись. В чому задумка? Ми коли його посадимо, рослина не буде тягнутися до гори і не буде розкидати листя. Тобто вона, <clears throat> оці черенки, вони будуть не занадто великі. Ми можемо тоді підрізати деякі листки і зберігати її, так скажемо, в невеличкому об'ємі, тому що ця рослина, вона росте дуже велика. Зараз будемо встановлювати, все побачите. І так, от така штучка у нас вийшла. Оце виходить на такому рівні. На такому рівні вже до стінки прикріплена рослина. В чому суть? В тому, що у нас якби з'являється ще один етаж, на якому можуть рости рослини, а не тільки з ґрунту. От ми, наприклад, якби посадили ми її в ґрунт, тоді б у нас листки цієї рослини закрили б, наприклад, корягу. Хотілося відкрити корягу, оцю сторону відкрити, залишити відкритою. А тут би у нас ехінодорус цей розкинувся б і закрив би весь задній план. Посадити його далі, ми його закриємо чим-то, наприклад, там корягою чи ще чимось, він буде там захований, і якось будуть торчати листки такі, типу латаття. Теж не дуже прикольно.
А тут якби ми не трогаємо цю частину, і у нас з'являється широколисна рослина, яка росте на такому другому поверсі, і вона вже ближче до світла, вона вже буде не так сильно тягнутися, у неї не будуть такі здоровенні листи, вони будуть трошки підрізатися, але це все буде набагато компактніше. Тому що хочеться таку рослину, але не хочеться, щоб вона була здоровенна якась там така на весь акваріум. Отаким чином ми її посадили. Ми її ще будемо рухати, звичайно, там дивитися, яка для неї позиція буде сама вигідна, сама красива. Але мені ця вже ідея подобається. А корзинка виглядає отак. Дуже компактно, прикольно. Дуже цікаво. Дякую, до речі, продавцю, що він мені її продав. В контактах в описі відео буде посилання на сторінку цієї людини. Дякую, порадили класно, ціна нормальна і якість теж дуже-дуже хороша. Дякую. Зовуть Анна. Якщо треба, звертайтесь. Дуже-дуже класні товари є. І далі будемо встановлювати також, садити цю рослинку в таку ж корзинку і будемо рухати. Отака от чудова річ. Дуже класно, дуже подобається. Звичайно, можна було б її зробити з яких-то інших матеріалів, скажімо так, можна було примудрити щось там і корзиночку, але ну, приємно, коли ти взяв готову річ, ти присосочки поставив, все в тебе класно, все чудово, все класно. От так от потрошку ми його облагоражуємо. Дякую всім за перегляд. Якщо якісь цікаві думки, діліться, пишіть свої коментарі, зауваження. Бережіть себе.